Сьогодні з вами розглянемо лінійну функцію. Давайте дамо означення, що, що ми називаємо лінійною функцією. Це функція виду y від x дорівнює kx плюс b, де k і b деякі числа. K і b належать множині дійсних чисел, причому k не дорівнює нулю. Коли у нас k буде дорівнювати нулю, то це, цього елемента у нас не буде і залишиться просто b. Все одно буде пряма. Але для загального випадку ми говоримо, що k не дорівнює нулю. Хоча воно нулю може дорівнювати. Так, k і b дійсні числа. Що означають коефіцієнти b і k? Графіком лінійної функції, сама назва лінійна говорить про те, що графіком є пряма лінія. Вона може бути горизонтальною, вертикальною і похилою. Значить, що означає коефіцієнт b? Якщо ми розглянемо систему, декартову систему координат і деяку пряму в цій декартовій системі координат, наприклад, нехай буде пряма проходити ось таким чином, то коефіцієнт b – це ось оцей відрізочок від початку координат до перетину прямої з вісю ординат. Це коефіцієнт b. А що ж таке коефіцієнт k? Ну, от дійсно, чому це буде, оцей відрізок буде коефіцієнтом b? Тому що якщо, наприклад, ми візьмемо x дорівнює нулю, так, то y буде дорівнювати b. Ось воно і демонструється, що це точка з координатами нуль, b. Так, а як нам з'ясувати зміст коефіцієнта k? Якщо ми оперуємо поняттям похідної, знаємо вже з десятого класу, що таке похідна, то ми можемо сказати, що кутовий коефіцієнт k це у нас що? Похідна цієї функції. Так? Похідна цієї функції, лінійної функції. Якщо ми змістом похідної не, не володіємо, тоді вибираємо дві, дві точки. Наприклад, точка одна з координатами ікс один, ігрек один і точка друга з координатами ікс два, ігрек два, ігрек два. Так, е, Давайте е, подивимося таке. Е, значить, з ві-, додатній напрям від осі іксів або осі абсцис. Пряма утворює з цим додатнім напрямом деякий кут альфа, так? Е, тепер е, тут у нас утворився прямокутний трикутник, так? І теж кут альфа. Кут альфа. Е, цей відрізочок чому дорівнює? Цей катет дорівнює y два мінус y один, y два мінус y один. А цей катет чому дорівнює? Х два мінус х один. Ну, при умові, що х два більше за х один, а y два більше за y один. Тоді, як ми можемо визначити цей кут альфа? Це що у нас таке? y два а, мінус y один поділити на х два мінус х один. Значить, це буде кутовий коефіцієнт, буде дорівнювати y два мінус y один поділити на х два мінус х один. Ну і це є за визначенням тангенс альфа. А як ми це утворили, так? Як е, ми знайшли ось таку формулу для К? Звідки вона взялася? Давайте запишемо, е, оскільки ці точки, точка давайте позначимо А і Б. Оскільки ці точки А і Б належать прямій, то їхні координати задовольняють рівняння. Тоді ми будемо мати, що y два дорівнює k х два плюс b, а y один буде дорівнювати k х один плюс b. І система. Тепер, розв'язуючи цю систему, давайте знайдемо k. Від першого рівняння віднімемо друге рівняння. Що ми отримуємо? y два мінус y один дорівнює, тут k спільне виносимо за дужки, в дужках х два мінус х один. Ну, а b мінус b буде нуль. І звідси виражаємо k. K дорівнює y два мінус y один поділити на х два мінус х один. А за означенням оце відношення в цьому трикутнику протилежного катета до прилеглого, це є тангенс кута альфа. Кут альфа, нагадаю, це нахил, кут нахилу прямої до додатнього напряму осі абсцис. Отже, коефіцієнт B визначає відрізок, який відсікає наша пряма від осі Y від початку координат до точки з координатою B, а коефіцієнт К – це тангенс кута нахилу прямої <clears throat> До додатнього е, напряму осі іксів. Так, ну розглянемо, мабуть, конкретний приклад. Y дорівнює три ікс плюс один. Як побудувати таку конкретну пряму? Для побудови прямої з геометрії знаємо, нам достатньо, що дві точки, так? Значить, x і y. Дві, дві точки. Координати x беремо, наприклад, нуль, то y дорівнює одиниці. І, наприклад, мінус один. три на мінус один, скільки це буде? Мінус три плюс один, мінус два. Все, будуємо пряму. Система координат, вісь іксів, вісь ігреків, початок координат, одиничні відрізки. І будуємо. Якщо ікс нуль, то y один. Якщо ікс нуль, то y один. Ось ця точка. Наприклад, назвемо її точкою А. Якщо х мінус одиниця, то y мінус два. Раз, два. Мінус два. Ось тут точка буде. І через ці дві точки беремо лінійку і проводимо пряму. Вона перетне нашу вісь іксів в деякій точці, яка більше за, менше за нуль і більше за мінус одиницю. Давайте характерну цю точку знаємо. Коли у нас ця пряма перетинає вісь іксів в цій точці, то координата y дорівнює нулю. Координата y дорівнює нулю. Пишемо три ікс плюс один дорівнює нулю. І з цього рівняння знайдемо оцю х координату. Чому вона дорівнює? три ікс дорівнює мінус одиниці, х дорівнює мінус одна третя. Тобто отут буде точечка мінус одна третя. Таким чином будуються всі прямі, задані загальним рівнянням y від x дорівнює kx плюс b. Все, дякую за увагу.